За сонцем хмаронька пливе. Тарас Григорович Шевченко. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любо.
Годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмаринку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий і тьмою німою. Оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.
Тарас Шевченко, «Сон». У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той нестимим оком за край світа зазирає. Чи немає країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий. У тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий і розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров і воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні.
Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині.
Однаковісінько мені.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми.
В неволі плачучи умру і все з собою заберу.
Малого сліду не покину на нашій славній Україні.
На нашій, не своїй землі.
І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись».
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні.
Та не однаково мені, як Україну злії люди
присплять лукаві і вогні
її окраденою збудять.
Ох, не однаково мені.
Така ж її доля. О Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі. Прости її сироту. Кого ж їй любить? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли її долю, вона ж молоденька, бо люди чужіє її засміють. Чи винна голубка, що голуба любить, чи винен той голуб, що сокіл убив? Щаслива голубка високо літає, до Бога полине, милого шукать. Кого ж сиротина, кого ж запитає, і хто те їй скаже, і хто те їй знає, де милий ночує? Чи в темнім гаю, чи в бистрім Дунаї коня напува? А може, з другою, другую кохає, її чорноброву уже забува. Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, а другу б задушила, а з неживим би у яму лягла. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.